В- е, Ви викладаєте українську мову, літературу в ліцеї Богуна, військовому ліцеї.
Так.
Ви зараз при роботі чи поза роботою?
Чинився дуже великий тиск, досить таки несправедливий. Е, Туди прокуратура направляла різні, я бачила на власні очі е, той папір, ту заяву, яку направляли на роботу про те, щоб мене звільнили. Але мене викликав до себе е, замісник оборони е, Толок Ігор, забула по батькові.
Ну, немає значення. Тобто заступник міністра оборони, так?
Да, заступник, так.
І що?
І він е, сказав, що не хвилюйтесь, е, ви будете працювати далі.
А що за дивні пікети були під стінами вашого, е, вашого місця роботи?
Ой, ви знаєте, це якесь страхіття. Вони з- взялися, наче з неба впали, дуже організовано. Десь чоловік з двісті їх, а можливо і більше. Вони кричали: "Геть Москаленко з роботи, геть Москаленко з роботи".
Хто були ці?
А ну, кто это был?
Хто це були люди за люди?
М, Я зверталася до начальника ліцею і питала, хто це був. Він не відповів, але він сказав, що коли хотіли їх якось відпровадити від ліцею, то вони не підпускали до себе і сказали, що если хоть один волосок упадет с нашего участника, с его головы, э, вы будете отвечать за это.